With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. I wanna stay with you.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми все-таки вибралися в Карпати. Осінь йде повним ходом. Погляньте, яка природа. Просто неймовірно. Погода, якщо чесно, не дуже, ми такої не любимо, тому що дощик падає, прогнозують, що, можливо, протягом дня теж буде. Але ми все одно вибрались на пошуки, будемо проводити пошуки по Першій світовій війні на позиціях росіян і австро-угорської армії. Обов'язково все, що буде найцікавіше, ми вам покажемо. Нагадую, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Для вас це просто, для нас приємно. Гарного перегляду! Отже, піднімаємося, власне, на гору. Ми зараз знаходимося десь на висоті дев'ятсот метрів. Нам треба на тисячу сто. Спочатку був важкий підйом, тому що були завалені дерева. Важко було, одним словом. Зараз чистіший ліс, але на противагу цьому е, хороший такий підйом. Трошки багато сил забирає. Але нічого. Нам до самої гори ще десь кілометр йти. Насправді позиції вже є. Богдан включив Деуса і вже пробує щось напікати. Дуже часто буває так, що ми, не доходячи до якихось запланованих позицій, знаходимо плямку і на ній залишаємось. Потім приїжджаємо на наступний раз. Йдемо, знаходимо ще одну плямку. І так до самої гори так і не доходимо. А коли доходимо до гори, там нічого цікавого немає. Тому піднімаємося. Важко. Е, так трошки дощик крапає. чотири, чотири градуси тепла. Гарні осінні Карпати.
А ось тут окоп там йде. Камера не передає. Ну, будемо шукати нашу заповітну плямку. Ми думали, що ми приїхали в осінні Карпати, а вони вже передзимові.
Я тут! Зараз!
Ось така алюмінієва штучка. Вже тут ось такі гудзички. Вже кілька таких знайшов. Ось.
Так, хочу зазняти таке відео. Підня... Піднімалися ми піднімалися. Вже піднялися на таку висоту, що вже вон сніг лежить. Сьогодні дванадцяте листопада, а лежить е, сніг. Йшов по такій засніженій поляні. Е, і тут один, як правило, не було сигналів, і зразу ловлю гарний сигнал. Е, не став знімати, бо думав, певно, якась ерунда, бо до пряжки не дотягувало, але ні. Подивіться, є у нас тут лежить пряжечка. Я не хотів знімати, бо копаю, копаю такою лопаткою, лопати не маємо. І просто шпортав, шпортав ту траву. І навіть не докопався, а просто вишпуртнув ось таку чудесну пряжечку. Ну, в неї стан, я б сказав, майже на п'ятірочку. Ось видно, я тут шкробнув. Я тут! І в неї стан насправді просто, я без рукавиць. В такому шоці був, що випала пряга, що, що забув про все. Ось така класна пряжечка.
Два сигнальчика. Алюмінієвий гудзичок маленький. Хороший сигнал нам попався.
А, бляха. Що ж таке?
Все-таки. Угу.
О.
Угу.
Від чортненника, блін.
Ну нічого, нічого.
Е, раз ви можете бачити по моїй радій фізіономії, значить щось є вже круте. Я вже викричився на цілий ліс, на цілі гори Карпати. А показую чому. Ось тут під листячком лежав Гот Мітунс. І знаєте, що незвичайного? А незвичайного те, що це є в старого взірця. І це вдвічі круто. А як я знаю, що старого взірця це так званий великий мітунс. В нього три точки кріплення цей, три точки кріплення. Якщо сфокусується, побачите, три точки кріплення медальйончика. І це дуже-дуже круто. За це треба однозначно лайків натиснути.
Умови, якщо чесно, досить важкі. Ми вже всі мокрі, ходимо по ось таких заростях. Тут Богдан знаходить сигнал, зараз спробуємо його викопати. Поки Богдан копає, я вам покажу. Ось тут насправді йде окоп. Ось туди. І ми по ось таких завалах ходимо.
Або голова.
О, ще одна. Ну і таке от трапляється.
Блін, але так низько било. Там та дев'яносто чотири била, а ця вже вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Ну, вона стрибала, правда, може ще щось є?
Ну нічого. Може ще щось перебиває, ну.
Блін.
Ну, чорне щось збоку ще є. Ну, цього копати ми вже не будемо.
Угу. Зацеп!
А ну. Зачепчик до австрійської пряжки. О, маєш тепер комплект, Богдане.
Та.
<laughs> А ну, подивись, що всередині є клеймо.
Класно. Нема. А ні, є, є. Є щось.
А ну, покажи. Тільки не цілуйся з нею.
Я не знаю, чи буде видно.
Та, є видно, видно, все одно.
Так, попалася мені кокарда. Кокарда австрійської, з австрійської кепі Франца Йосипа. Але все в болоті. Не дуже вийде її гарно відмити, щоб вам показати. Ось така має вушка ззаді. Ось така кокарда. Розділив чітко чорний і кольор. А, це вже бачу, це, це саперська лопатка. Так. Так. Є. Ось така. О! Ось така лопатка. Ось така лопатка. Ще досить такому важкому, важка, досить непоганому бадьорому стані, але як її чистити, вона посипеться. Посипеться вже бігом. Вже неодноразово пробували, так що це металобрухт, на жаль. Так, хочу ще показати. Був хороший сигнал і попався ось такий алюмінієвий гудзик. Є на, на три отвори, а є на чотири. Який з них, який з них від палатки, а який з них від одягу. Точно не знаю який, але ось так.
Отже, на сьогодні наш виїзд завершено. Це не був повноцінний виїзд, у зв'язку з тим, що, як ви бачили, наверху досить багато снігу, ми не розраховували, вдягнулися так, скажімо так, невідповідно, мокрі були до колін, може навіть вище. Холодно було, і ми вирішили все-таки спуститися вниз, тому що, напевне, нам би було б ще важче. Одним словом, пряжок ми сьогодні знайшли достатньо. Вітаємо Богдана з хорошим результатом. Сьогодні він молодець. Отже, стосовно розіграшу, в попередньому відео багато хто писали, що в принципі зацікавлені на розіграш. Давайте поекспериментуємо. Отже, яка суть цього розіграшу? Під цим відео ви просто залишаєте будь-який коментар. Бажано згадати слово «розіграш», тому що коментарів може бути багато, хтось хоче брати участь, хтось ні. Просто залишаєте в своєму коментарі слово «розіграш» і, не знаю, якісь контактні дані про себе, там, нікнейм в соціальній мережі, можливо, номер мобільного, можливо, електронну скриньку. Тому що попереднього разу з деякими було труднощі зв'язатися. Зараз вже сутеніє, розпадується дощик, і ми будемо втікати. Зараз я вам покажу, які пряжки будуть на розіграш. Отже, буде один австрієць з попереднього виїзду, російська пряжка теж з попереднього виїзду, і ще одна австрійська пряжка з останнього виїзду, коли ми знайшли попереднього разу.
Он, так що, в принципі, підписуйтесь.
Ого.
<laughs> Ага, тут у нас е, не то сніг, не, не то дощ. Одним словом, у нас тут різка зміна погоди. Одним словом, підписуйтесь, залишайте коментарі і чекаємо на наступний розіграш. Погнали додому!